Так, ну що, народ? Записуємо, мабуть, ми першу частину нового відоса по нашому проекту так званого перекупства. В попередньому відео я розповідав про телефони на американських прошивках. Два із них ті, що повністю робочі, але один там був екран у нас в паутині, вторий був у нас повністю цілий, але американська прошивка. Вони по обміну були поміняні на смарт-часи від компанії Samsung. А в другій половині для мене будуть там хвилини, чуть ли не години. Для вас буде пару секунд. Я подивлюсь по функціоналу, перепровірю все, і в другій половині відео я вам покажу обзорчик на дані часи. Ще перевірю якраз їхню приблизну вартість. Ну і в другій половині відео я вам все скажу. Для вас секунди, для мене певний час, який пройде.
Так, ну що, народ? Да, трошки, звісно, фон не дуже. Але вчора мною по нашому проекту зароби на цель. Короче, народ, вчора був обмін. Хтось може пам'ятає, хтось не пам'ятає, але в мене було пару телефонів на англійській розкладці, тобі ж американці. Вчора був обмін цих, був, короче, обмін двох американців на одні часи. І хочу вам показати. І того. Часи від фітнес-браслети від Samsung. Одне, що скажу точно, но я не знаю, наскільки ці ремні у нас зйомні, але тут ремні ці в кучі тримаються. Є певні потертості, походу, чимось їх підклеїли, тому що не тримається.
Так, у нас режим енергозбереження включився. На часах. Можете бачити, звісно, час, коли ведеться відеосйомка, але я скажу так, часи, да, недоступно в режимі енергозбереження. Ну, але ми зараз їх провіримо. Кинемо на зарядку і зразу прямо на зарядки ми їх далі допровіримо. Тобі ж, у нас, народ, було два телефона, куплених за там буквально стількись гривень. Я потім от згадаю, в наступному відео скажу. Ну що, ми кидаємо на стоечку. Така в неї подставка. Зараз я підключу до питания. Оп. Все. Ми дали питание на нашу стойку. Як ми можемо бачити, у нас часы почали заряджатися. Але давайте ми дамо часам, щоб вони у нас зарядились хоча б відсотків до 15. Я тоді покажу далі по функціоналу їх. Зробимо так некий обзорчик на них. Ну і хай вони у нас ці часы заряджа, зробимо обзорчик на них. Ну і виставляємо далі. Потім я вам скажу якраз, скільки вони приблизно стоять ці часы. І яка сума заробітку була, якщо б їх телефони продав би, а їх би купив би. Коротше, я вам скажу, наскільки ми в плюсі от цих часів. І ці часы залітають сразу ж на продажу.
Так, ну що, народ, для мене пройшло, як бачите, трошки часу. Ну, це деякі дані. Тож є тут, на головному меню. Настройки, музика, суточный журнал. Суточный журнал показує, типа, по-моєму, від 12 ночі до 12 ночі. Ну, можемо глянути. Сейчас, типа, не на руці, легка, не на руки, вчора. Скільки було калорій, типа, спалено. От він показує до 8 вечора. За весь день, типа, що часы включались.
Упражнения, понятно, шаги, этажи, пульс, вода, кофеин, таймер, секундомер. Ось такий невеликий обзорчик. Так, ну це у нас понятно, це у нас виключено. Вот устройство. Дата, время, ну, і вибачайте, часи, по-моєму, тільки на російській мові. Профиль, включение к телефону, музплеер. Ну да. Яркость. Так, об устройстве. От у нас і модель. Samsung R360. Кого цікавить, пропонуйте. Будем тоді думати. В комплекті часи. І отака зарядка. Зарядка магнітна. Працює як так, так і на цю сторону. При зарядці. Зараз. Що так? Показує. Що так заряджається? Типа без різниці. У нас не магнітні контакти на одній стороні, але на самій колодці у нас з двох сторін. Все, народ, я ставлю далі, їх заряджаю для вас повністю на 100%. А ви підписуємося на канал, пишемо всі пропозиції. Якщо обмін, то прошу і бажано б було б, якщо ви з Вінниці, то пишіть, зустрінемося з вами і будемо обсуждати, що ми будемо робити.
Всім до побачення. Зустрінемося в наступному відео.